Усім привіт!
Привітики.
Вільям, привітайся. Привіт! Молодець. Ми своєю дружньою сім'єю майже всьому в зборі. Я жартую. Чоловік на роботі, дочка старша на роботі. А ми згадали, що Вікторії Стелі потрібна форма в школу. Через 2 дні школа.
Да, тому що, як виявляється, я за літо виросла.
Це ж класно.
Непогано. Це добре.
Хочемо знайти спідничку і футболочку. В неї там своя форма в школі.
Да, на жаль.
Я думаю, що ми щось знайдемо.
Знаєш, форму мати це деколи мати форму це деколи добре, тому що зранку не завжди треба буде думати, що вдіти, так.
Це прекрасно, тому що не о, не хочу то, не буду то.
Да.
Так стала, вділа одну спідницю, одну футболку, три форми на заміну, платічко одне є, там ще щось, і все, і ти спокійно йдеш в школу. Ніхто не перед ким не показує моди, всі однаково. Мені це дуже подобається.
Да, але не завжди комфортно.
Чому?
Тому що, зимою, тому що ти вдіваєш спідницю, треба колготи вдівати, а я колготи не люблю.
Ні, у вас є форма штани, ти просто їх не любиш.
Ну, це треба брати такі матеріали для мене іменно, <laughs> які підходять, але так.
Ну, все рівно то класно, що ти не переживаєш, не думаєш, що вдіти.
Ну так. Тому що кожен вечір, да, дивишся, ой, що вдіти, ото я вже вдівала, то я вже вдівала.
То хочу, то не буду, то пасує, то не пасує, то кусає, то колить.
Да. То, да.
<laughs> Як всі нормальні діти. Так що пробуємо зараз знайти. Надіюсь, спідничку ми вже тобі скоріше підберемо. Можливо, ти чуть-чуть поправилася за літо.
Угу.
Бо так ми завжди беремо на два розміри менше. Бо Стелочка худенька, але висока.
Да.
Ми приїхали у цей Shoppers World. Дуже непоганий магазин. Якість одягу на рік-два хватає, але мені подобається, що ціни доступні. Ідемо подивимося.
Ні, воно само закривається.
Синочок, дякую. Він дуже хоче нам допомогти.
Дякую, Вільям.
Ти мій джентльмен, синочок, воно само закривається.
Пішли.
Синочка, воно само закривається, бачиш? Дивися. Класно? Це для тих, хто колясочками або хто інвалід, хто має слабенькі ножки. Так? Ідемо подивимося, що тут цікавого є.
SpongeBob?
Що це таке? Так. Ой, Стелочка, це не хіба не це? А ні, це шортики чорні.
No, це шорт.
Так. Що, зайчику? Ів, та, оце він говорить завжди ів, це коли воно не гарне. Так.
Он, дивіться, 7 доларів.
З дірочками.
Якість.
Такі.
Це просто, чекай, як це називається?
Прям.
Резина. Ні, навіть не резина, це якась пластмаса.
Ну, такі, да, воно якесь як пінопласт.
Та, зайчику.
Cool.
Cool. Постав там, де було сонечко, постав. Молодець мій. Ой, як ти гарно зробив. Все, ідемо далі подивимося, так?
А нам в ту сторону.
Ідемо на форму. Так. Тут є різні футболочки, ось дивіться, 11 доларів.
Ой, долі.
Угу.
Mommy. Тут є теж трошки взуття.
Угу. Так. Ну тут, я ж кажу, тут, можливо, мало є щось такого прям гарного-гарного, але по хаті ходити можна футболку собі тут за 3 долара 2 взяти. Плоєчки всякі.
Фени. О, масажист. Це
О, до речі, мені треба шампунь. Давай ти тут щіточку для зубей знайдеш собі. О, і вухочисточки нам треба. Давай, щоб ми вже в Walmart не брали. О, долар 92.
Кольорові чи які?
Давай кольорові візьмемо, цікаво.
Давай колір. Давай, на фіолетовий, рожевий. Такі гарні.
Так, телефон не лишай. Постав мені, напевно, в рюкзачок.
Такі гарненькі.
А ми не взяли візочка отут, оцей візочок.
А, візочок. А, я біжу візьму зараз.
Іде візьме візочок? Вже. О, а що ти знайшов? Хто це? Вільям.
Peppa Pig.
Клас.
Носочки. Дивись, ну тримай тобі носки.
<laughs>
Peppa Pig.
Ти хочеш це цей? Свинку Пепу хочеш?
Yeah. А є ще гарніше, дивись, з зайчиком.
Точно?
Тримай тобі носочки.
Ой, яка то милота.
Буденчик. Це класно.
Яй, 12 доларів.
Вільям вже кинув свій Peppa Pig. Вільям, дай гарний сюди.
Угу. Шортики по 3 долари. Футболочки. 2 за 5. Дивись, знайшли щіточки.
О, дивись, які гарненькі.
Mommy.
Ти хочеш таку?
По три. Давай. Гарненькі. Дуже різні кольори.
А таку? Давай, такі гарненькі розові. Не любиш? А, Барбі, я забула, що ти в нас виросла вже.
Барбі. Мам.
Синочок. Це для дівчаток.
Давай, мама, диви, як cute. Яка маленька лялька.
Угу. І зразу є кришечка, щоб не вимазувалася.
Угу.
Вільям, диви, що тут є.
Spider-Man.
Spider. Але ти ж маєш, синулька.
Ти маєш свою.
Ми тобі брали вже щіточку.
Ти маєш Cocomelon.
Так.
Cocomelon. Тут є мама ще.
Так. От я тут зараз знайду шампунь, напевно.
Це все або гель для душу, або кондиціонер. Бачите? Body wash. Немає, Стелочка, в чому шампуні?
Знаєш, що це є? Це якщо воняє з рота, пшикати собі.
Ні. О, класна штука. <laughs> Вільям захотів туалет, як завжди в магазині. І я забігла в Old Navy і неплановано купила йому деякі речі. Вони були на sale і. А там я потім вам розпаковочку зроблю. І от солодкі випросив. Ах ти, жук малий. Ти жук? Що тобі є? Соломка в шоколаді?
No.
Поділишся з сестричкою?
No, kitty.
Так, а ти зі Стелочкою поділишся?
Yeah?
Окей, давай, біжимо. Чемпіон кофта. Зараз скажу, яка ціна. 15, була 32. Джинсики. Угу, ось шкільна форма. Так, будемо шукати. Ось знайшли футболочку 9 доларів 10-12 років. Стела поміряла гарно. Візьмемо таку білу і голубесеньку. Тепер треба підібрати спідничку чорну і кремову. Нарешті ми знайшли спідничку, правда? <laughs> На шорти міряємо, але тут примірочної нема.
Має бути.
Але буде добре. Давай.
Давай.
Кросовочки. В школу, щоб зручно було вдівати. Стелочка, мені ось цей колір подобається, але вони розові. Ти хоч кремові?
Нема різниці.
8 доларів. Ось такі є і є чорні.
У мене носки.
Дивися, Стелочка, оцей буде під твою форму класно дивитися.
Ага, отакі я хочу.
Давай знайдемо твій розмір.
Дай мені поміряти.
Це не твій розмір, доць. Я думаю, що це твій розмір. А ну, чи мама вгадала, давай. Тобі з білою підошвою не треба, довго будеш зашнуровувати. О, і ці гарні, в принципі.
О, мама, ти прям вгадала.
Що, прям гадала?
Да, во палець.
Клас. А ну, покажи ножку. Слухай, 8 доларів в школу як. Дуже гарний. Давай беремо.
Що?
Є ще ось такі. Ось такі є.
І вони дуже легко вдіваються
Такі коштують 8 доларів теж.
Що, Найки, мама?
Є білі. Ні, є білі, але такі в школу не дуже гарно під форму. Є різні туфельки.
Туфельки мені вже не треба. Мені колись треба було на зібрані туфельки в школу, але вже не треба.
Такі як мокасинчики є. Угу. Ну все, Стелла, ти готова? Будемо робити вдома розпаковочку.
На жаль. Па-па-па. І, коротше, пішла я в Walmart сама купити кавун.
Продуктовий, так.
Да, взяла я кавун, пішла на касу, а мені дали дві карточки. Одна щось не прийшла, прийшов дядя, мені поміг, і вона прийшла, а друга два рази не проходила. І я сказала, чи можна мені, будь ласка, побігти, типу, до мами взяти гроші. Він каже, я не думаю, що так можна. І він такий стоїть, стоїть, і такий відкриває свій кошельок, бере карточку свою і каже, я тобі заплачу за 3 долари. Я йому подякувала дуже.
А це цікава історія, що тут в Америці люди дуже щирі. У мене теж щось таке раз було, що вони думали, що у нас немає грошей, бо ми хотіли всі копійки викинути, щоб менше було в кошельку.
Нам 10 доларів хотів дати. Да. Бо мама цілий кошельок купила.
А вони подумали, що нам не вистачає. І він такий підходить, дає мені 10 доларів кешу і каже, візьміть. А ми такі, ну, дякуємо, у нас є. Він такий, точно? Ми кажемо, точно. А сьогодні оплатили Стелі за половину кавуна. Ну, дуже класна історія. Так що всім на замітку, коли ми робимо людям добро, добро нам завжди повертається. Бо ми теж, бувало, таке знаходили гроші, віддавали в магазині, не брали собі. І я думаю, що це гарна школа.
Ми раз йшли з мамою. Да, ми раз йшли з мамою, і там на землі тако стояло, так, але так інтересно, так стояло аж як 15 доларів, 15 і з чеком.
По-моєму, 14 доларів було. 15.
І ми взяли це і пішли до того, хто працюють, і ми їм дали оце.
До працівниці то і віддали.
Да.
Вони кажуть, що вони занесуть там якесь спеціальне місце чи корзину, і якщо будуть звертатися, вони віддадуть, а якщо ні, я так зрозуміла, що воно йде на donation.
Що вони загубили це гроші.
Ну, куди вже ці гроші пішли, це не наша справа, але
Да, вона так сказала. Ми їм дали це.
так.
Ми зробили правильно.
Тому що якби ми знайшли на вулиці, то ми б забрали, це зрозуміло, що це просто...
Да, то понятно, що долар, два.
Так, а так як в магазині, можливо, це в чиїсь були останні гроші. Так що такий гарний приклад історії, яка з нами сталася, ми вам розказали. Зараз ми хочемо вам показати розпаковочку Old Navy, що я купила для Вільяма. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам. Я просто проходила мимо, я не могла встояти. Там були дуже круті знижки.
Да, вони бігли в туалет біля мами.
Це я Вільяма заводила так в туалет.
Мам. Сюди став.
Окей, давайте ми вам будемо по черзі показувати.
Мам! Перше.
Ми маємо таку футболочку гарненьку.
Давай.
О, я, до речі, теж не бачила ще, да.
Правда, милашна? Ні.
Fast Tiger. Швидкий тигр.
Це не fast.
А що там пише?
Добре прочитай.
А, easy, ну я зверх ногами.
<laughs> Окей, дивись, але ціни треба показувати.
Легкий тигр. А, так, ціна, це був цей.
3,50.
То була знижка, да?
Так, це я тільки на знижці купляла. Потім ось такі футболочка.
Дальше. Вау. Така зелененька з синіми такими темними лініями і біла, тут сіро-біла така.
Дуже гарна. 4 долара.
Така зелена.
Ще одна, це вже третя футболочка. Тут я взяла на 3 рочки, бо ось ці я брала на 4. Побачу по розмірі, що оця великувата така, і вона на 3 буде окей. Йому 3,5, але на 4 була дуже велика. Ось, теж. Ні, оця дорожча, це 6 доларів. О-о, ну нічого.
Ну, трошки така.
Так, наступний. Ця мені так подобається. Вона така сама, як оливкова.
О, це така сама, як зелена.
А ця, до речі, на 2 роки. Вона дуже велика. Дивись, якщо порівняти ось цю зелену, приміряй, то вони практично не відрізняються.
Ага, ну да. Давай. Да, 3 роки, а це 2.
Угу.
Ну, це трошки довше, але взагалі це більше.
Це теж 6 доларів. Ну, вони такі більш класичні в церкву.
Да.
А, і отаку я взяла теж.
А, і три кольори.
На осінь якраз.
О, вау, яка гарненька.
Осінь. Класні діти коричневі шортики, буде шикарно. Теж на 2 роки, бо вони великі.
У нього ще червоні шортики є.
Так, то я за неї дала 5 доларів. 5. І ще, ну то шортики.
Оранжеві.
Та, вони такі класні.
Nice. Такі з пальмами. З пальмами.
З пальмами, да, дивись, скільки вона. Блін, 4 долара. Дуже гарні шортики, класний матеріал. Дуже гарний.
Ще одна футболочка є теж. Ось така тигр теж.
О, так, це дуже гарно.
І вона була з 4 долари.
Скільки? 4.
І остання такі шортики.
Це шортики, мені теж сподобались, дуже гарні.
Ну, гарненькі такі зав'язувати можна.
Він у нас худенький, то я стараюсь не брати йому шорти на 4 роки.
Да.
Ну, на виріст, щоб брати, щоб злітали, щоб зав'язувати.
Беремо завжди, щоб тако.
Просто 5 доларів. Нехай будуть ці. У мене є багато племінників після нього, є кому буде ходити.
<laughs> Да.
Якщо отакі його покупочки ми купили на яку суму? Де тут чек?
Чек. Вот там тут.
Ну, давай, показуй.
Ні, не було.
Так, і всього я заплатила 27 доларів.
27? А, ні, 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 ні.
Так.
47. 47 доларів 19 центів.
А, так, бо я розраховувалася карточкою і кешем.
Да.
Ну, я скажу, за дві пари шортів, виходить. Раз.
Два. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість футболок. Получається, шість футболок, дві пари шортів. Це вісім речей. Непогано.
Да. І так, це.
Ще нам дали знижку на наступну.
Мені здається, що вони завжди таке дають, да?
Це купон. Я його завжди чомусь забуваю.
Наприклад, якщо купиш на 20 доларів, 50. А, ні, sorry. Якщо 50 доларів плюс, тобі дають 20 доларів off.
Угу. І наоборот, якщо на 100, то 40. Але там є відповідно, до якого числа ми маємо його використати. Так, а це наш другий магазин.
Перші жвачки для машини, бо вона вже закінчилася мамині.
Для машин.
Це є вухочистки.
Кольорові.
Да, такі. Ну, там деякі тільки є.
Ціну покажи. Долар 99.
Далі мені зубну щітку, там три є зразу. Класно.
Яка ціна?
Ціна я здержу.
А скільки вона була?
Десь 2 долар. Ось такі штани ми ще купили в школу мені. Темно-сині.
Сині, це темно-сині.
Сині. Я сказала сині. І воно було 14,99. 15 доларів.
Так, і ми купили на який розмір?
8.
На 8. Хоча нашій Стелі вже 11.
<laughs> 12. Не будемо.
Просто вона в талії худенька, але класні. Це на осінь реально буде.
Якраз
Ще одні штани, просто світленькі, такі самі, такий самий вік.
такі самі. І теж така сама ціна 15 доларів.
Да, це такі кольори її школи мають бути. Вони теж 15.
Ось така спідничка.
Спідничка. До речі, щоб ви знали, тут в Америці, Стелочка, поможе, є шортики для дівчат. Вони зразу шиють в спідничках. Тут не дозволено без таких речей бути.
Там.
Дуже гарно, культурно. Ніхто не переживає, що платічка можуть бути короткуваті.
І це було 11 доларів.
Там ми купили за 11. І, до речі, ще класна штука хотіла показати. Ось тут, бачите, вона стягується.
Ось тут ти можеш стягувати, щоб було менше трошки в талії.
Так, якщо на тебе спідничка велика, покажи, Стела, як це робиться.
Ти просто гудзик
Відщіпаєш і тянеш на ту довжину, яку тобі треба.
Да. І тут дирочки, і знов защипаєш.
З цієї сторони, та, і з цієї сторони. Получається, спідничка буде тобі по талії.
Да.
Ще одну спідничку, дуже гарно мені подобається. Я колись в школу, до речі, коли жила в Україні, теж похожі носила. Ну, правда, не таких відтінків, але оці складочками. Я не знаю, як вони правильно називаються, я не швея, не знаю. Але мені так сподобались ці відтінки, як вони на стелочці лежать, це 9 доларів. І також є оці стягачки всякі, дуже класно.
І це вже ззаді закривається якось на. А, я візьму так.
Так, дуже гарно. Це теж шортики є?
Тут нема.
О, тут, до речі, шортиків нема, але ти будеш вдівати, ти маєш окремо ще шортики під низ такі.
Да. Да, мене да, спеціально шортики є такі.
Так.
Клас.
Дальше.
Футболочку голубеньку взяли.
І вони мають завжди бути з цією штучкою, забула, як називається.
Угу.
Така маленька.
Дуже гарні. На 10-12 років. І за скільки ми взяли?
Да. І ми її взяли.
Тут ціни немає?
Ні. А, 18 доларів. А хоча ні.
Ні, вона не була 18, вона була дешевша.
На чеку подивимось.
А от дивись, зараз покажемо білу таку саму, і тут є ціна. 9 доларів. 9 доларів, вона біла запакована, Елька, але на 10-12 років. Вона міряла голубеньку, було добре, бачите? Шкільна. І так само ми за голубеньку дали 8 доларів. І останнє, що ми купили, це дуже класні кросівки. Дуже зручні, що ти так засунув в ножку, висунув, розувся, бо на шнурівки буде дуже довго.
Да.
І вони класно, що підходять під форму. Дуже, ну, мені подобається. Так, настав час мого синочка підстригти. Зараз ми йому будемо робити гарну стрижечку. Так, Віля? Я швиденько, окей? Я дуже швидко, добре? Давай. Раз, два, три, поїхали. Синулечка, покажись. Хто такий гарний, мами? Який красавчик, мамин. Кит!
Бібі do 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 бібі do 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 бібі do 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 бібі do.
Їдемо до сестри, вона запросила нас на басейн. Вільям, правда, заснув. Вже хропе хвилин 15. А ми їдемо, чуть-чуть скупнемося, бо жара на дворі. Проведемо з сестрою час. Я думаю, ми взяли кавун, купили. Ну, от про те, що ми розказували. Зараз ми його охолодимо і будемо насолоджуватись. Дякую всім за перегляди. Всіх люблю, обнімаю. Підписуйтеся, якщо вам подобається наше відео в такому форматі. Ми показуємо про своє життя, про буденність і заодно пам'ять для наших дітей. Всім па-па!